Поки нова хвиля продовжує визначатися із тим, закінчуватися її чи продовжуватися, в світі існує таке явище, як нетленка. І причому це не відмова жінці на ім'я Лена, а справжній доказ невмирущості творчості. Гурт «Браво», без сумніву, можна вважати прекрасним прикладом раритету російського шоу-бізнесу. Цього року колективу «Тридцятка». І це «Браво»!
Готовясь к сегодняшнему сюжету, мы еще раз прочли историю группы и нашли для себя несколько интересных фактов.
Зокрема, першою вокалісткою колективу була людина з іншої планети, а саме Жанна Агузарова. І, до речі, після першого концерту Жанна відразу ж потрапила під слідство. Виявляється, у неї не було московської прописки, лише марсіанська.
Кроме Жанны Агузаровой, через школу группы «Браво» прошло около 20 музыкантов. Вот, например, Валерий Сюткин. ПОПконвеєр не мог пропустить концерт группы в Киеве. Сюжет смотрите прямо сейчас.
Живи швидко та помри молодим. Напередодні київського концерту, присвяченому 30-й річниці творчої діяльності, гурт «Браво» заявив, що цей лозунг вже не актуальний.
Ну, это прикольно, если ты не этот рок-музыкант, и у тебя твои родственники не рядом при этом, понимаешь? Это все, поэтому как бы да, я тоже так считал, но в 30 лет это немножко смешно, в 40 это патология, там, а в 50 это крейза уже вообще.
У концертній залі молодь, а музикантам подобається порівнювати себе із дідусями.
Как Чак Берри в 80 лет приезжает с концертами, или там как Роллинг в 70 лет доскачет по сцене.
Вот Чак Берри, посмотрите, он Роллинг Стоунс, да, он...
Вот это настоящий музыкант.
Они...
Живи повільно і помри після своїх онуків. Можливо, таке гасло личить сьогодні «Браво» найкраще. Адже саме творча неактивність стала прокляттям гурту впродовж останніх 10 років.
У нас 10 лет не было пластинки. Вот год назад там, или чуть больше у нас вышел альбом «Мода», про который я говорил. Он нам очень дался очень тяжело, 10 лет не было. То есть не писались песни.
Подолання творчої кризи далося взнаки. Під час виступу було помітно, із яким задоволенням гурт грає нові треки. Подейкували, що саме через зайвий максималізм, а саме бажання музикантів записати пісні не гірше, а то й краще попередніх хітів, вихід альбому затягувався.
Просто мы это не афишируем. У нас так же бывает, да мы же люди живые, просто мы не афишируем. Многие стараются сделать это промо себе там. Мы не делаем просто из этого.
Журналісти також зазначили, що оновлення репертуару було викликано кризою середнього віку музикантів та алкоголічними наслідками цього процесу.
Сейчас это витает депрессивно-алкогольный угар в музыке.
Но мне кажется, если говорить о группе, которой там 30 лет, да, понятно, что в группе уже всем не 20 лет, и
Было все.
Это совсем уходит куда-то на задний план, и, мне кажется, потребность в алкоголе с возрастом проходит.
ПОПконвеєр схиляється до думки, що легендарний колектив почав гальмувати у розвитку виключно через зміни на шоу-бізнесовому ринку. Та як би там не було, і вибаглива столична публіка, і самі музиканти були надзвичайно щасливі побачити одне одного.